Сумно до болю, ми б'ємося, як мухи зі стіною. Все біда, такого вже ніде немає.
Тарас Григорович Шевченко «І мертвим, і живим».
Тут моторошне серце щось сказати. Довірлива розмова чекає нас сьогодні про лукаву долю. А хто зна, можливо, то зоря епохи. До нас з небес уже говорить Скрябін. А найскоріше то пересторога від невмирущого Шевченка. Ці люди з двох світів таких далеких говорять про одне і те ж. Мова в них іде про найсвятіше, про любов до рідної землі, про повагу до свого народу. Ми поміркуємо, а ви давайте разом з нами.
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм. Нехай же ця спільна трагедія, що ви почуєте, стане колективним плодом нашого розуму і таланту.
І смеркає, і світає, і день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачать, які були жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродивих, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля, та й в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. А хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькім полі не чужіє, претеся знову.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви проросли. Не плакали б діти, мати б не ридала б, і не чули б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі.
Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море.
Дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніть.
Не дуріте дітей ваших, що вони на світі, не те тільки що панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, нема й Бога, тільки я. Та куций німець узловатий, а більш нікого.
Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні же чиї коми. Все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? То й побачите, що ось, що ваші славні брути раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможі гетьмани, чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України?
А вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добра була для городу. А чваните, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку і сліпую каліку.
Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Отак і ви прочитайте, щоб несонним не снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, мої брати, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться. Заплакана мати.
Дякуємо.